Інспекторка служби освітньої безпеки Вижницького районного відділу поліції ГУНП Галина Олійник уже 18 років займається дереворізьбленням. Жінка розповідає, стала різьбяркою, надихнувшись роботами іншого майстра.
Мені дуже сподобалося дерево, мені сподобалися вироби з дерева, які я побачила в заслуженого майстра народної творчості Володимира Івановича Ворончака. Тоді я зацікавилася, як створювати композицію, як створювати елементи, яке значення елементів, адже на роботі, кожній роботі елемент – це не просто красиве зображення, там є своє значення.
Майстриня використовує як загальновідомі, так і власні техніки. Почавши захоплюватись деревом, вирішила здобути профільну освіту.
Спочатку вчилася самостійно, потім, коли представила роботи у Києві на виставці «Кращі твіри року», отримала президентську стипендію, потім вирішила, що потрібно йти навчатися. Також закінчила Чернівецький національний університет на кафедру декоративно-прикладного мистецтва. Це була моя друга освіта.
Жінка зізнається, натхнення черпає від того, що її оточує.
Живучи серед Карпатських гір, сама природа надихає на творчість. Мені подобається у своїх роботах висвітлювати елементи, які мають значення, елементи, які несуть нашу ідентичність.
Таріль «Квітучі жнива» – одна з перших робіт пані Галини. Майстриня розповідає, зобразила на ній процес збору хлібу.
На світанку українські жінки йшли в поля і пожинали плоди, і пожинали наші пшенички, які перед тим насаджували важкою працею. Темний фон на даній тарілці говорить про те, що українська земля багата, багата своїм чорноземом. Також на роботі ви можете бачити символічну жінку, яка своїми руками пожинає пшеничку.
Різьба по дереву для інспекторки СОБ – хобі, адже вона виготовляє тарелі не для продажу. Її роботи знаходяться у музеях не лише України, але й США, Австралії та Італії.
Близько робіт 40. Жодна з моїх робіт не створена з метою продажу, вони зберігаються в музеях України, також в музеях за кордоном. Роботу я створюю для того, щоб зберегти українську народну культуру.
Жінка поєднує роботу у правоохоронних органах із мистецтвом, є членкиною Національної спілки майстрів народного мистецтва України та єдина жінка-різьбярка на Буковині. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.